Українці, йдіть нахуй, москвороті. Дуже і дуже погана е, зараз тема така, що один військовий так якби закликав е, відкрити кордони, залишити зброю і щоб більше не воювали, тобто здали Україну. І цьому військовому, не українцю, я ще раз повторюю, це був перший військовий, він не українець, йому наплювати на Україну, він тут не з народження, йому все рівно, тому і він таке говорив: залишайте зброю, відкривайте кордони, і всі російськомовні будуть е, залишати країну, так якби віддати просто країну тупо окупанту. Це біда, друзі. Подивіться на цю фото. Це фото військового, який мені написав от таке повідомлення. Він це підтримує, щоби, а це є стаття, це є зрада, це є державна зрада. Він може попасти під ту статтю. Так що Служба безпеки України, будь ласка, зверніть увагу на отих воїнів, які закликають залишити зброю, відкрити кордони і здати країни окупанту. Багато говорити не потрібно. Я все зробив. Це все у ваших руках. Не забувайте, в якій ви країні живете, якою і яку мову захищаєте.
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди кораблі.